Корови, кури, гуси, індики, ставок, лісок, на дворі ні душі. У село Гармаки за п'ятдесят кілометрів від Вінниці навіть рейсовий автобус не заїжджає.
У нас село невеличке, чоловік п'ятсот мешкає в селі.
Село могло вимерти, як і тисячу йому подібних, проте п'ять років тому Богдан Чоботюк вирішив зайнятися зеленим туризмом. Те, що для села буденність, для міських жителів, особливо іноземців, екзотика. Почав із глиняної хатки зі зручностями у дворі. Облаштував два номери для дорослих, два для дітей. Додав колориту, мотанок, вишивку, домоткані верети і почалось. Влітку і на новорічні свята тут аншлаг.
В середньому людина може відпочити від сімдесяти гривень за добу. Ось. Це якщо людина хоче звичайні такі сільські умови.
Нещодавно пан Богдан облаштував ще два будинки зі всіма зручностями. Такі номери в п'ять разів дорожчі, але іноземців вони не цікавлять. Ті мало не б'ються за глиняну хатину. Більш комфортним умовам надають перевагу українці. В нових будинках вісім ліжкомісць для дорослих, вісім для дітей. Баня фінська і російська. Розважитись є чим.
Купатись в басейні, покупатись в річці, десь сходити погуляти, постріляти з луку, з пневматичної винтівки, половити рибу. Е, є можливість взяти лодку, десь поїздити водяними шляхами, помандрувати. Е, також покататись на конях, покататись на велосипедах.
В Україні близько тисячі родин зайняті зеленим туризмом, хоча потенціал мільйон сімей порахували у спілці сприяння розвитку сільського туризму. Проте цей рух трохи пішов на спад. У дві тисячі десятому закінчилась п'ятирічна державна програма. Тепер промоція, тренінги, виставки за власний рахунок або ж за сприяння іноземних організацій.
Були відповідні програми і державна підтримка. До того, до дві тисячі десятого року ми видавали путівники, каталоги, де була інформація, друковані видання, де була інформація про відповідних господарів, які пропонують такі послуги. Це сьогодні теж не видається.
Також у спілці просять нарешті виписати термін «сільський зелений туризм», бо, з-поміж іншого, така невизначеність ускладнює отримання пільгового кредиту.
Власник зеленої садиби має нагоду отримати кредит під е, обмежений рівень, і цей рівень на сьогодні становить десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків в гривні.
Зелений туризм – порятунок для сільської місцевості, кажуть у службі зайнятості.
Зараз в умовах дефіциту робочих місць, особливо на селі, це варіант самозайнятості.
Аби почати працювати в цьому напрямку, треба спочатку зареєструватися в обласній спілці сприяння розвитку зеленому туризму. Вона забезпечує клієнтів та рекламу. Якщо ліжкомісць менше п'ятнадцяти, господар звільняється від податків, більше – доведеться реєструватись як підприємець. Служба ж зайнятості обіцяє фінансову допомогу на відкриття зеленої справи і безкоштовні тренінги. До речі, відпочинку в сільській місцевості надає перевагу кожний третій європеєць, а після євро вони вже не бояться приїжджати в Україну. Олександра Ревуцька, Юлія Корчевська, Іван Лавренчук. Соціальний пульс.